Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
І сьогодні річниця звільнення Мощуна від російських окупантів. У цьому селі неподалік Києва Збройні сили України розбили елітні російські підрозділи і зупинили наступ росіян на столицю. І просто зараз там працює кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Вона зараз із нами наживо. А поруч із нею в нашій студії «Просто неба» у Мощуні особливий гість – це Вадим Тарасенко, офіцер 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців. Вітаю Юлю і вітаю твого гостя, і передаю вам слово.
Вітаю, Солю. Ще раз продовжуємо наш ефір з Мощуна, який звільнила українська армія рік тому. Ми сьогодні говоримо з оборонцем, який безпосередню участь брав у цих боях, які тривали аж 3 тижні і стали ключовими у звільненні Київщини. Окрім того, ми будемо сьогодні ще говорити із місцевим населенням про те, як вони пережили ті бої, як минув для них цей рік, вже коли лінія фронту звідси пішла. Отже, поряд зі мною Вадим Тарасенко. Він був офіцером і є офіцером другого батальйону бригади чорних запорожців. Він зараз поряд зі мною. Вадиме, я тебе вітаю. Я безмежно рада бачити тебе поряд, безмежно рада знати тебе, тому що ти один з тих, хто боронив столицю. От ми зараз тут знаходимося у Мощуні через рік після звільнення. Коли я сюди заїхала вперше, тут було безмежна кількість руйнувань. Неможливо було проїхати дорогами, все було усіяне осколками, побиті, випалені обійстя, купа трупів росіян, елітних підрозділів російського війська. Ти зараз теж тут. Що ти відчуваєш?
Доброго дня, Юлія. Відчуття двоякі. По-перше, мене бере гордість і радість за те, що в нас вдалося оборонити, прогнати москаля з Мощуна. І друге, це безмежну тугу відчуваю за полеглими побратимами, які залишили своє життя. Ціною свого життя вони врятували Мощун.
Це дійсно так. Сьогодні ми згадуємо загиблих і хлопців, і дівчат, оборонців Мощуна, оборонців всієї Київщини. Але, наскільки я знаю, ваша бригада чорних запорожців рік тому заходила в бої з маршу. Це, як каже військова наука, достатньо складна історія, тому що ще немає підготовлених позицій, а лінія фронту вже палає і треба вже відбивати атаки ворога. Як для тебе і для вашого підрозділу почалась велика війна?
Війна для нас розпочалась з 24 лютого з віддання бойового наказу командиром батальйону, після чого ми вирушили в даний населений пункт і приступили до обладнання позицій. Завдяки місцевому населенню, яке допомагало, сприяло для обладнання, підігнали ескаватор з ковшом, допомагали з брьовнами, якими ми перекривали бліндажі, укриття.
Все ускладнювала погода, вона була, тоді ще була зима, земля була мерзлою, було важко обладнуватись, але, як є, виконали задачу.
Вже тоді на обрії палав в Гостомелі аеропорт Антонова. Вже там намагалися висадитись російські десантники. Тут ще лінія фронту тільки насувалася, бо основна битва за Мощун почалася 5 березня. Згадай, будь ласка, наскільки є ключові моменти цієї битви, що дозволило вам все ж таки втримати це село, тому що тут вулиці перетворилися дійсно на поле бою. Це складно воювати в міській місцевості, так би мовити.
Багато факторів вплинуло на вдало виконане завдання. Однозначно, одним із головних факторів є підрив дамби в Козаровичах, що спричинило зміну течії річки Ірпінь, тим самим розширило її береги, що ускладнило пересування ворога, підтягування його резервів та забезпечення ворога.
Тобто вони ж намагалися форсувати річку Ірпінь, яка протікає неподалік Мощуна, правильно? Будували там переправи. От про це детальніше згадай.
Так. Вони ставили понтонні переправи, які ми знищували. От. Потім, коли річка розлилась уже, понтони змило, тим самим вони вже противник не міг спокійно перейти річку. І техніку не міг перетягнути. Коли вже це склалось, деякі підрозділи ворога вплав на плотах будь-яким чином намагались перебратись на ту сторону, щоб відійти.
А для тебе особисто який ключовий момент був у цій битві, коли ти зрозумів, що все ж таки перевага на нашому боці?
Та я не сумнівався взагалі з перших днів, що перевага, що в нас все вдасться, що ми виграємо і зможемо прогнати москаля з Київської області. Ключовими моментами ще потрібно вказати підтримку місцевого населення і злагодженість дій наших підрозділів, вмілі і грамотні дії військового керівництва, безпосередньо командирів на полі бою. Тільки вдалими навичками, рішучими діями це у нас все вийшло.
Не можу не згадати, що в обороні Мощуна також безпосередньо брав участь командир 2-го батальйону Михайло Дзерен, який зараз, а також замкомандира бригади на позивний «Граніт», які, власне, завдяки їхнім злагодженим діям також і відбулося саме звільнення цього селища. Зараз підрозділи 72-ї бригади, безпосередньо Михайло Дзерен, на Донбасі. І так склалося, що їм вдалося Вони були вимушені знову зустрітися з цими підрозділами російських військ, які на початку Великої війни наступали на Київщину. Це 155-та бригада Тихоокеанського флоту. На Донбасі, на тих рубежах, де зараз 72-га бригада, знову сталася битва з цими підрозділами. Якщо порівняти захист Київщини, оборону Київщини і захист Донеччини, наскільки сили і тактика ворога відрізняється?
Відрізняється доволі суттєво, так як минулого року наступ проводили офіцери, солдати, сержанти, які вже були підготовлені доволі непогано. Ворога не потрібно недооцінювати. Їхні дії були грамотними, рішучими, але не було в них чіткої взаємодії між своїми підрозділами. От, тобто на рівні до роти, ну, можливо, батальйона, всі їхні дії були грамотними. Далі все із-за відсутності взаємодії і ще, можливо, деяких факторів в них не вийшло нічого. Зараз відчувається на Донбасі нестача фахових кадрів.
Саме у росіян.
Саме в росіян, так точно. Через те, що, як не крути, ми їх набили добряче. І мобілізовані вже то не мають того рівня підготовки, який був противника минулого року.
Говорять про те, що в самому Мощуні наших оборонців було не так то й багато, десь до сотні, більше сотні, в залежності від дня. А сил ворога в рази більше. Наскільки в рази? Наскільки їх дійсно росіян тут було багато?
Важко сказати. Рахується навіть не в сотнях, мабуть, а близько тисяч. На Мощун наступало, їх була нечисленна кількість. Просто повзли, неможливо описати. Їх перебиваєш, перемолюєш, вони далі насовують.
Так багато в них людського ресурсу.
Так, на жаль.
А техніки багато було тут знищено?
І техніки було важко сказати, скільки, ну, техніка всюди горіла москальська. І БМП, і танки, і новітні зразки озброєння, і командні машини. Все.
Ну, але все ж таки дійсно битва тривала 3 тижні, одна з найзапекліших, завдяки чому вдалося звільнити, не дати ворогу пробратися до Києва і звільнити, почати звільнення Київщини. Я безмежно знову ж таки скажу тобі, що рада бачити тебе тут. Дуже завдячую і вірю у Збройні сили, і від себе, від українців, від киян хочу подякувати вашій бригаді за те, що дійсно боронили нашу столицю, бо, як кажуть, якщо паде столиця, паде вся Україна. Але ви її захистили. Дякую тобі величезне.
Дякую вам.
Дуже безмежно рада познайомитися. Солю, а ми ж тут залишаємося, тому що попереду у нас ще ефіри з відкритої нашої студії, де ми розкажемо, як село Мощун оговтується через рік після війни. І що тут змінилося, чим живуть зараз люди, на що сподіваються і на що вірять, тому що більшість цих місцевих жителів повернулися до своїх домівок, хоча у більшості цих домівок, на жаль, немає, тому що їх випалила російська артилерія. Але далі у наступних наших випусках дивіться наші включення звідси. Тобі слово.
Дякую, Юлія. І чекаємо наступних випусків. Юлія Кирієнко, кореспондентка ТСН, сьогодні працює у виїзній студії в Мощуні. І, зокрема, ми сьогодні згадуємо, що село звільнили рік тому від рашистів. І, зокрема, як це було і як змінилось, як змінився Мощун, дізнаємося впродовж цього ефіру.